Під час боротьби з корупцією в Україні не постраждав жоден корупціонер. Саме так потрібно підписувати, знаєте, по аналогії, як в кінці фільму пишуть, що під час зйомок даного відео жодна тварина не постраждала. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу продовжити коментування корупції в Україні, тих корупційних скандалів, які відбувалися зараз, і я певним чином хочу заспокоїти. Ви знаєте, от є така загальна світова шизофренія, коли кидаються захищати права всіх, кого завгодно. От в Україні, до прикладу, захищають права всіх. От там Л Г Б Т піднімається, зараз марш збираються в Харкові проводити, там ще хтось, меншин, там ще когось. Але ніхто не захищає інтереси українців. Інтереси корінного українського народу, який є державоутворюючим. Хто захищає? Інтереси гетеросексуальних чоловіків та жінок, право на сім'ю, там ще щось і так далі. Ці речі не захищаються. І, ви знаєте, на фоні загальної світової такої шизофренії хтось колись сказав, що якби дійсно один із тих апокаліптичних сценаріїв зомбі-апокаліпсису відбувся, що там якийсь вірус з'явився знову, який попадає в людину, людина вмирає, потім стає зомбі. Багато таких фільмів було. То в окремих державах з'явилися окремі представники, окремі Грети, назвемо їх так, по аналогії з загальновідомою Гретою Тунберг, які б кинулися захищати їхні права. Зомбі також мають права. І от в цьому контексті, що зомбі також мають права, мені в цьому відео хочеться заспокоїти тих, хто почав переживати за права корупціонерів, що вони будуть порушені, що корупціонерів буде розтоптано і так далі. Не переживайте. За час боротьби з корупцією в Україні жодного топ-корупціонера не посадили. Жодного. Ми за всі роки незалежності не покарали жодного президента, жодного прем'єра, жодного міністра. А кількість кримінальних справ, по-перше, це не є показник покарання, тому що, як би то сказати, обіцяти не значить одружитися. А по-друге, знову ж таки, а що відбувається далі? І от е- зараз арештували цього Олександра Хейло, антиукраїнця, який е- брав хабар п'ятсот тисяч доларів за передачу державного обладнання з одного державного підприємства в інше державне підприємство. Це окремий абсурд. Заарештували також е- колишнього голову антимонопольного комітету. Ще багато було скандалів останнім часом, але я хочу заспокоїти, що це все така, знаєте, спортивна риболовля.
Зловили, зважили, показали, сфотографували, відпустили. Швидше за все відпустили не безкоштовно. Або десь процес затягнути, щоб воно йшло роками і так далі. Тепер, січень дві тисячі двадцять третього року. Для підтвердження своїх слів. Січень дві тисячі двадцять третього року відбувається публікація матеріалів про закупівлю в Міноборони за завищеними цінами. Золоті яйця Резнікова там і так далі. І це, цей весь потік відкривається. Кого посадили? Дуже мало часу пройшло. Ви що? Як? Хіба може в умовах війни корупціонер від відкриття кримінальної справи до реального тюремного терміну пройти там півтора роки? Це дуже мало. За півтора роки неможливо нікого посадити. Посадили когось із заступників Резнікова? З керівників департаментів? Там був такий з прізвищем Хмельницький, насмішка над нашим героєм Богданом Хмельницьким. Посадили його? Резнікова самого посадили? Ні, не посадили. І ось зараз, знаєте, ми наближаємось до відзначення річниці проголошення незалежності. І в підтвердження своїх слів, що жоден корупціонер не постраждав, я прочитаю минулорічне повідомлення. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року НАБУ і САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, повідомили про підозру першому заступнику міністра агрополітики та колишньому заступнику міністра економіки за зловживання на понад шістдесят два мільйони гривень при закупівлі Укрзалізницею продуктів харчування для забезпечення потреб держави в період воєнного стану. шістдесят два мільйони гривень. Ну, це, звичайно, копійки в порівнянні з тими мільярдами, але, ну, сума, скажімо так, немаленька. Чому я на цьому зупиняюся? Тому що мова йде про Тараса Висоцького. Тарас Висоцький – це гнида, руками якої, яка надзвичайно сильно доклалася до найгіршого, найстрашнішого злочину проти українського народу. Мова йде про викрадення української землі і надр політико-економічними методами. Цей дегенерат разом з Міловановим протягували, реалізовували це все в уряді Гончарука спочатку, а далі Висоцький продовжив цим займатися. Крім Висоцького, був ще тоді такий голова комітету Сольський, який є агрорейдером, і який потім став міністром. Його було звільнено з посади міністра, він написав заяву, тоді, коли проти нього також відкрили кримінальну справу. А ви щось там чули? Посадили його, ні? А цього депутата «Слуг не українського народу», який казав «тихонько я в ліс уйду», посадили його, ні? Не посадили. Тому нехай ці дегенератозахисники не переживають, нехай їх серце не болить. Жодного корупціонера в Україні високого рівня ще не було притягнуто до кримінальної відповідальності.
Чому, запитаєте ви? І хтось скаже, давайте приймемо новий закон, давайте приймемо зміни до Кримінального кодексу, прирівняємо там корупцію до державної зради під час війни і ще й введемо смертну кару. І це спрацює? Ні, це не спрацює. Чому? Тому що закони мають свою особливість. Жоден, навіть найгеніальніший, найсправедливіший закон сам себе не виконує. Конституція, як основний закон держави, сама себе не виконує. От її не виконують. Ми приймемо новий закон і зразу почнуть виконувати. З'явиться смертна кара за корупцію. І зразу всі перестануть красти. Серйозно? Чому? Що в нас ця судово-правопохоронна система запрацює? Не запрацює. Тому що вона є складовою кланово-олігархічної системи управління державою. А кланово-олігархічна система або олігархат є внутрішнім ворогом українців. Саме олігархат тридцять з лишнім років незалежності, чи так званої незалежності, тому що справжню незалежність ми здобуваємо саме зараз, так що ці тридцять з лишнім років олігархат реалізовує прихований геноцид українського народу. Саме тому наша чисельність впала на два десятка мільйонів, двадцять мільйонів на найбагатших землях Європи, маючи майже чотири відсотки світових корисних копалин, всю таблицю Менделєєва, включаючи газ, нафту, уран, літій і так далі, і так далі. Система. Причина наших бід – це система. І для того, щоб змінити ситуацію, нам треба змінити систему. Не щось десь локально, а тут підфарбуємо, а тут підіпремо і так далі. Ні. Або знести, або не виживемо. Це те, що ми маємо усвідомлювати, враховуючи те, що йде повномасштабна війна. Але, але, маємо те, що маємо. Треба розуміти, що всі наші вороги, вони високоорганізовані, добре продумані, підкріплені фінансами, підкріплені медіа. Медіа розкручують їхніх же ж політичних лідерів. А для українців залишили політичні права раз в п'ять років сходити на вибори і проголосувати за когось з їхнього меню. І навіть якщо збирається група українців і хоче створити там свою партію, то зараз на законодавчому рівні всі процедурні моменти зроблені такі, що виключно на формування юридичної оболонки в вигляді політичної партії треба так тисяч сімдесят-вісімдесят доларів в сумі. Ну там саму купити, переоформити, нотаріальні послуги, з'їзди провести і так далі, і так далі. Що знову ж таки унеможливлює участь тих, кого б дійсно болить Україна в цьому процесі. Ну, але це не тема сьогоднішнього ефіру. Ключова причина наших бід – це наша неорганізованість.
В нас зараз на тридцять другому, тридцять третьому, тридцять четвертий рік незалежності піде. Ми до цього часу не маємо свого медіа, яке працювало абсолютно чітко в українських інтересах, інтересах українського народу. Що таке інтереси українського народу? Це так складно. Збереження, добробут і забезпечення майбутніх поколінь. Домінування на своїй території, на своїх етнічних землях. Є в нас таке медіа? Чи партії в нас такі є? А звідки? Хто, крім нас самих, їх може створити? От таке то життя. Тому ми мусимо організовуватися. Дякую, що додивились. Прошу вас про зворотній зв'язок. Важкі, болючі насправді теми, тому зворотній зв'язок від вас в вигляді коментаря, він важливий для мене, він мене мотивує продовжувати цю діяльність, і він також допомагає поширювати цю інформацію серед більшого числа українців. Вподобайте, коментуйте, поширюйте відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам на вказану електронну адресу, будемо гуртуватися для будівництва тієї України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.